Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір для е, на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон розумної аудиторії. Ну і ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз ми ще раз згадаємо фразу, фразу, яка, значить, була написана у статті Саймона Шустера про самотню боротьбу президента Зеленського. Так от, сказано там було, ну, з посиланням на неназване джерело, що от крадуть як в останній раз. А, власне, як Україна розбирається з тими, хто намагається красти як останній раз, да? Що у нас з історіями про яйця по сімнадцять гривень, це ми пам'ятаємо, була просто інформаційна бомба, коли це все сталося. Що вирішила, точніше, що з'ясувала Рахункова палата вже коли перевірила тендери Міністерства оборони України по незбройних закупівлях. Зараз про це все будемо говорити. З нами на зв'язок виходить Юрій Ніколов, це редактор проекту «Наші гроші». Пане Юрію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх, добрий ранок.
Отож, е, немає нічого таємного, що не стало би явним. Так можна сказати про якраз яйця по сімнадцять гривень. Тут уже навіть Рахункова палата поставила, наскільки я розумію, крапку. Було в тендерах про яйця по сімнадцять гривень, що би там не намагалися у відповідь сказати в тодішньому Міністерстві оборони. Як ви оцінюєте результати діяльності Рахункової палати і що там ще цікавого знайшли?
Ну, слава Богу, що державна інституція дійшла до чіткого результату і без всяких соплей там і сантиментів назвала чорне-чорне, а білим-білим. Яйця по сімнадцять були, їх ніхто не видумував, вони були в штуках, не в яйця кілограмах, як фантазував там в якомусь угарі міністр оборони Резніков та його приспішники в соціальних мережах. Тобто все було рівно так, як ми описували, оскільки ми описували реальний справжній контракт Міністерства оборони з одним з постачальників, з фірмою. Тобто ніхто нічого не вигадував і просто все порівнювали з ринковими цінами. От, аудитори пішли далі, не тільки порівняли це з роздрібними цінами, так, які набагато вищі від гуртових, а вони ще й порівняли вартість харчування в Зе Се У з е, вартістю харчування в інших воєнізованих органах – Ес Бе У, прикордонники, Нацгвардія тощо. Тобто у всіх силовиків виявилось у півтора-два рази дешевше, ніж у Міністерства оборони. От тільки у Міністерства оборони виявилася ця магічна логістика, Якась Роттердам плюс, мабуть, якийсь там, коли білочки чарівними ручками загортають щось у золоту фольгу, везуть все там, я не знаю, на Глово, можливо, якусь доставку роблять. Тобто інші силовики, які воюють у сусідніх окопах, змогли організувати харчування дешевше. Ну, от, ну, от нарешті вся ця Потьомкінська деревня, яку побудував Резніков, вона рухнула. І я дуже сподіваюся, що цей звіт тепер це не кінець, а початок нової роботи. Тепер, після того, як своє слово сказали аудитори, тобто люди, які перевіряють економічні речі, так, тепер свою справу мають виконати правоохоронні органи, щоб виконати свою справу. Оскільки е, факт того, що е, Міністерство оборони витратило дуже багато мільярдів, ну, за оцінкою аудиторів, близько семи мільярдів гривень було витрачено так звано неефективно, от тепер цю неефективність треба конвертувати в кримінальні провадження, аби розірвати оце порочне коло, коли у нас е, якийсь міністр нахаламіднічає в, в оборонці, а потім їде послом кудись в Євросоюз. Так не має бути, і кожен наступний, хто береться за цю справу, повинен бачити, що буде, коли дозволяєш собі займатися такими речами. Тобто тепер справа за правоохоронцями.
Ну, власне, з тих же висновків я от процитую. За укладеними договорами річна вартість забезпечення харчування військовослужбовців та годування штатних тварин склала тридцять сім кома дев'яносто вісім мільярдів гривень, що на вісім кома дев'ятнадцять мільярдів гривень менше орієнтовної вартості, визначеної переліком. По суті, перевитрата могла скласти понад вісім мільярдів гривень. Ще після, одразу після появи ваших матеріалів у «Дзеркалі тижня» вони в Міноборони укладали додаткові угоди, де вже знижувалися ціни, подекуди так серйозно знижувалися ціни, то, можливо, цієї перевитрати якраз і не знайдуть, тому що, ну, тому що на це звернули увагу і тому що швиденько передомовилися.
Е, ні, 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 тут о, трохи інша історія. Дивіться, е, те, що перевитрата вісім мільярдів, це, умовно кажучи, е, те, що нам вдалося зекономити. Е, це ті гроші, які не витрачені дурно. Тобто це завдяки тому, що ціни знижились двічі. Перше, це додатковими угодами якраз після скандалу, коли ну, в діючих контрактах ціна яєць була знижена з сімнадцяти гривень до дев'яти. От це було перше зниження. Але зниження до дев'яти – це не означає, що це було зниження до ринкового рівня. <laughs> Яйця тоді коштували вже там гривень сім десь на той момент.
Ну і це в роздріб, там в роздріб тоді, я пам'ятаю, що було шість п'ятдесят сім, але це роздрібна ціна, це коли ти купуєш десяток яєць.
Тому це все рівно було. Це, так, абсолютно. Да, безумовно, да.
От, але е, було ще й друге зниження цін на нових контрактах, які вже на друге півріччя е, організували, там провели відкриті торги. От е, в, в, в цих актуальних прямо зараз контрактах е, ціна яєць становить е, майже сім гривень. Тобто кожен е, українець може сам пересвідчитись, знову ж таки, по чим зараз яйця. От я купую в сільпо по п'ять п'ятдесят. Тобто це, ну, вибачте, все, все рівно продовжує залишатись е, дорожче е, у Міноборони, ніж в, в, ну, в нормальному житті. А тому, скажімо так, аудитори порахували те, що ми не дали вкрасти, але от скільки вкрадено тепер на оцих переплатах, отепер потрібні нові експертизи, я кажу, і це вже при, е, при, за участі правоохоронних органів, без них ніяк. Інакше це залиш, залишиться таким, знаєте, поговорили, поплакали а, і, і пішли собі далі. Ця історія не має залишитись такою, оскільки уроки з неї мають бути ґрунтовні, змістовні і надовго.
Ну, по суті, це ж така реальна українська історія, причому багаторічна, коли найбільшим покаранням є просто відставка. А от що там уже зроблено, ну, проїхали. Ну, як це сорок плюс сорок, сто сорок? Як у вас так вийшло? Ну, не вийшло. <laughs>
<laughs> Да. Да. Я ж кажу, тут ще й диво, що у нас просто цей міністр досі не, не став послом в Лондоні. Ну, я просто розумію, що е, англійці, вони цілком е, свідомі того, що куролесило Міністерство оборони в Україні. Тому, я, скажімо так, агреман Резніков туди, ну, я думаю, що не отримає ніколи. Але ж тут, я кажу, важливо те, що Резніков відповів за те, що вдіяв тоді, за те, як він просто захищав, груддю захищав і цих схематоз, і, і ті, хто це проводив. Ну, от, мовно кажучи, вже навіть затримано, заарештовано його заступника і там тендерника Міноборони, які були конкретними там вже просто підписантами по цій історії. Їх затримали, звісно, за іншу справу, от, але він захищав і казав, що ні, так що, нема ж корупції. Тобто хлопці діяли якнайкраще. Тобто я чекаю, коли там мій заступник вирішить свої проблеми і повернеться на роботу. Оце реально публічні слова міністра вже після того, як все, все стало зрозуміло. Ох.
Добре, тепер давайте спробуємо розібратися, чого ми очікуємо, ми як суспільство і ви як журналіст-розслідувач від оцієї новосформованої е, державної служби тилу. Туди зайшов уже напередодні, призначили Арсена Жумаділова. Ми знаємо його досвід по медзакупівлях, і там теж був шалений спротив. Він сам неодноразово писав і про спротив системи там в медичних закупівлях, і про те, що зараз бюрократія теж, ну, не дуже радісно реагує на ці нововведення вже в закупівлях незбройних для Міністерства оборони України. Чого ми очікуємо від роботи цієї служби?
Ну, я реально очікую спокійного, планомірного, але швидкого запуску роботи цього агентства. Я знайомий з планами Арсена стосовно того, як має організовуватись закупівля харчів на майбутнє. Тобто, але це вже історія, ну, нового року, да, бо зараз у нас все рівно в будь-якому разі залишається те, що протендерили попередники. Плани хороші, тобто з точки зору, знаєте, тендерної науки, розумні речі пропонуються. Вони якраз і мають убезпечити від отаких от речей, як яйця по сімнадцять, навіть якщо е, хтось з якоїсь дурі випадково набере ці цифри там в тендерній документації. Тобто мова йде про те, що розділити нарешті закупівлю продуктів і закупівлю доставки цих продуктів до фронту. А, і от, я ж кажу, це буде відкриття просто для всіх, от, вибачте на слові, моральних уродів, які захищали е, оті діючі контракти міністерства. А, відкриття просто для них буде, що логістика навіть до фронту не коштує грошей, як Роттердам плюс. Ну, нам Ахметов вугілля реально е, <laughs> продавав Україні дешевше навіть з Роттердамом плюс, ніж була накрутка в цих контрактах. От, е, тому о, я чекаю, що ці плани зреалізуються. На це потрібно ще кілька місяців для запуску о, всього цієї історії, оскільки, нагадаю, міністерство Резнікова саботувало і запуск цієї, цього агентства. Тобто кожен папірець здавався з якимось боєм. Умовно кажучи, сидить якийсь клерк якомусь міністр... там, на якомусь поверсі цього міністерства, йому поступає розпорядження, що ось там оцей наказ має бути там завірений, переданий туди-то далі, а він просто кладе собі на стіл, ну і валяється він там собі тиждень, ніхто його не помічає. Або пише е, прізвище там виконавця з помилкою, і цей документ потім завертають, кажуть, а що ж таке, у вас там помилка, нема такого виконавця. І все, папір створює заново, проходить всі круги ада. Тобто це, це я розказую реальні історії про те, як у Резнікова саботували запуск нового агентства. Е, лише для того, щоб продовжувати оцю історію, хоч вже з відкритими торгами, але все рівно, коли яйця по шість дев'яносто, а не по п'ять п'ятдесят, як в магазині. Я вже не кажу навіть про гуртові ціни. От, о, тому кажу, да, нас чекає ще саботаж.
Ну, тобто основна система, якщо ми її так для себе просто дуже спрощено представимо, да, що окремо тендериться закупівля у там постачальників якихось наборів продуктів, ну, тобто якихось продуктів, нам треба десять тонн чи сто тонн картоплі, окремо нам треба сто тонн моркви, сто тонн макаронів, зараз я так умовно, сто тисяч яєць і так далі.
Угу.
Хто дасть кращу ціну і забезпечить постачання, той, значить, буде постачати. Але саме постачання, оця логістика, у кого є фури, у кого є можливість розвести, у кого є мережа для того, щоб здійснювати постачання кудись, то от ті люди окремо будуть отримувати гроші за те, що вони здійснюють логістику. І от саме це дозволить і знизити ціни в тому числі?
Так, ви досить правильно описали схему. Причому вона ж базується на тому, що в Україні логістика досить розвинута. Ну, не для кожного секрет, що у всіх прифронтових територіях продовжують працювати рітейлери, тобто великі магазини, які продають харчі. А це означає, що туди харчі якось довозяться. Умовно кажучи, немає різниці, хто привезе харчі в Краматорськ, рітейлер чи якась прокладка з точки зору самої логістики. Єдина проблема в ціні. Прокладка візьме, брала з Міністерства оборони за цю послугу шалені, просто неймовірні гроші, а рітейлери примудрялись доставляти, ну, мовний там Краматорськ той самий, продукти так, що вони в магазині, зрештою, коштували дешевше, ніж у міністерства. Ну, от оцей бред і буде виправлятися.
Е, окей, значить будемо чекати, коли і як запрацює ця система, потім уже будемо дивитися на її результати. А от, власне, про цю фразу, яка була вжита у статті Саймона Шустера, що крадуть як останній раз. Не лише ж в Міністерстві оборони щось відбувається з цінами, ну там, коли, ну, очі стають круглими, як у персонажів японських мультиків. Недавно журналісти Бігус.Інфо знайшли, що там, ну, наприклад, для будівництва вагонів у Кривому Розі і Миколаєві, ну, труби коштували якось дуже, дуже, дуже дорожче, ніж, ніж паралельно по ринку. Наскільки взагалі оця історія з тим, що вкрасти як останній раз, наскільки ви її бачите? Наскільки це чесна фраза взагалі?
Ця фраза абсолютно чесна, але вона занадто узагальнена, як дуже там часто буває, там люди схильні до спрощень якихось. Тобто я абсолютно свідомий того, що о, дуже багато чиновників о, якихось справді зараз крадуть як в останній раз. Ну, умовно кажучи, чи вони не вірять в перемогу України і налаштовані розпіліть і сваліть якнайшвидше, чи то навпаки вони вірять в нашу перемогу і тому вважають, що ну красти можна, ми ж все рівно переможемо. Але я точно, от абсолютно свідомо заявляю, що таких зараз меншість. Ще там півроку, рік тому, я б сказав, можливо, таких більшість, але зараз ну, ситуація реально змінюється. І тому емоційна фраза, яку використав журналіст New York Times, вона справедлива, але вона не, ну, не, не описує весь український загал. Для мене є от багато маркерів, от для людини, яка п'ятнадцять років вже там сидить, вивчає державні тендери щоденно. Я от щоденно просто моніторю різні закупівлі. От для мене є кілька м, таких маркерів, чи як то сказати, маркетмейкерів якихось, які е, є е, підставою визначити градус корупції в державі. От одним з таких маркерів є вартість палива для Міністерства оборони.
За часів Януковича, от я навіть недавно знайшов свою статтю, перечитував, за часів Януковича донецькі прокладки його постачали, умовно кажучи, з коефіцієнтом одна ціла чотири десятих. Ну, от, умовно кажучи, це от сорок відсотків завищення до ринку. А, потім за часів Порошенка
Ну, тобто те, що коштує десять гривень, постачається до війська, те, що коштує шість гривень, гривень, да, постачається за десять, або те, що коштує десять, постачається за чотирнадцять.
по чотирнадцять. Да, да, от десь так. Потім за часів Порошенка ця маржа впала десь до один крапка два. На початках Зеленського, так, знаєте, так продовжувало падати трохи вниз. Але, на жаль, потім от вторгнення знову все змінило. Я ж кажу, якісь чиновники відчули, що можна як в останній раз то все. І те саме Міністерство оборони, те саме, того самого Олексія Резнікова, от взимку двадцять другого року, тобто у грудні там десь, це вже кінець року, це вже, нагадаю, Херсон звільнений, Харківщина звільнена, від Києва вже давно відійшли. Міністерство оборони уклало угоди з, знову ж таки, з фірмами такими ноунеймами на поставку палива знову по ціні один крапка чотири. От ми повернулися в ті часи. Так, був великий скандал, потім, знову ж таки, співпало і наше розслідування по харчам, і кримінальні провадження, і, ну, багато всього. А також те, що у Коломойського держава нарешті зважилась забрати нафтопереробну галузь.
Укрнафту?
Да. Це дозволило Міністерству оборони укласти угоди з виробником палива українського по ціні нуль крапка дев'ять до ринку. От так, я дуже грубо це описую, але от була отримана нарешті е, знижка, яка і мала би бути на поставках такого обсягу. Ну, ви розумієте, да, Міністерство оборони будь-які десятки тисяч тонн.
Ну, це тисячі тонн споживання, це ми розуміємо.
Тобто це просто реально просто один з найбільших замовників в Україні палива взагалі серед усіх, ну, в силу всіх наших воєнних обставин. От для, от для мене це і, і є маркером. Тому е, я дуже добре розумію Саймона Шустера і його співбесідника, який казав ту фразу, оскільки е, в наших обставинах, коли, ну, вибачте, ну, скажімо так, наша перемога не гарантована, а підтримка західних союзників тим більш, коли нам треба за кожну копійку боротися, да, щоб, ну, нам було на що купувати зброю. Але е, коли деякі персонажі, в тому числі на Банковій, дозволяють собі дахувати корупцію, ну це реально, от воно виглядає як останній раз.
А, ясно. Ну і ще одна історія такого е, специфічного, що називається, характеру. Це історія з заступником, уже відстороненим заступником голови Національної поліції Дмитра Тишлека. Там, значить, знайшли, що у нього дружина і теща мають російські паспорти. І я розумію ситуацію, що е, вийти з російського громадянства, ну, у мене є знайомий, який з нього виходив, да, то це було непросто.
Да, це проблема.
Це Казарін, який зараз теж воює, по суті, да?
Да, да, да.
Да, він же ж писав про те, які це митарства і як це е, про, по-ідіотському використано. Більше того, ну, росіянам самим вигідно, щоб тут хтось е, був зашквареним російським громадянством.
Безумовно.
Але зв'язки з ростовським кримінальним авторитетом – це вже трошечки інша штука. І от питання...
Ну, там ще, ні, там ще інша штука є. Тобто, та, я розумію, що вийти з російського громадянства складно, але е, чомусь для дружини Тишлека виявилось нескладно отримати вже новий російський паспорт, тут замінити старий на новий е, в самій Росії, замінити це вже після початку втор, е, ну, війни. Тобто, значить, паспорт вона російський оновити може, а з громадянства вийти не може. Ну, вибачте, тут вже в мене не зростаються е, такі речі. Тобто я б не хотів би виправдовувати е, там виключно російську бюрократію. Е, як на мене, недостатньо зусиль приклали і самі е, Тишлеки для того, щоб позбавитись цього гнітючого зв'язку.
Добре, тоді як ви бачите нормальний розвиток подій далі? Тому що, ну, людина на такій посаді, а значить з доступом до специфічної інформації, це ризик.
Ой.
А
Да, це не просто ризик, це біда велика. Я знайшов е, також інформацію про те, що Тишлек напередодні вторгнення, буквально за місяць, був командирований, Володимир Зеленський командирував його у складі е, дуже важливої делегації в США. Е, це стосовно, ну, вона там офіційно називалась стосовно експортного контролю. Е, і в ній, в складі цієї делегації, крім Тишлека, були представники всіх е, спецімпортерів зброї України. Тобто мова перед вторгненням була про те, що наші їздили до США е, вирішувати питання поставок зброї. Конкретно вже це на рівні фахівців, це не політичне просто якесь рішення. І от Тишлек був там з усім своїм оцим російським гаузом, гамузом в бекграунді. Тому для мене ця історія однозначно має розбиратись з Службою безпеки України, яка дуже любить відкривати справи по державній зраді, коли там якийсь завод, на їх думку, там якусь копійчину зайву заробив чи фірма. От, то хай державну зраду вже відкривають, ну, реально там, де потрібно, а не от в таких от речах.
Ясно. Дуже дякую вам за розмову. Редактор проекту «Наші гроші» Юрій Ніколов був з нами на зв'язку. Пане Юрію, дякую перш за все за вашу роботу, тому що яйця не по сімнадцять, а е, по ринковій ціні. Це важливо. Це важливо.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.